І, звісно, наймасовіші заходи за традицією проходили на центральній площі міста. Атракціони, торгівля, концертна програма, феєрверк. Були й новинки.
Гра у великі шашки на асфальті у святковий вечір користувалася попитом.
Кто придумал это, молодцы, конечно. Большой плюс.
Переважно грали діти пінопластові шашки, чи то руками, чи то ногами вони переміщали по клітинкам. Спостерігачі не нарікали, фігур зробили із запасом. Раділи, що діти так завзято у боротьбу вступили.
Ребята умеют играть, слабенько, конечно. Приглашаю всех на занятия, на тренировки, которые будут у нас в спортивной школе «Локомотиве» в октябре месяце.
Для всіх, хто прийшов на площу після 6-ї вечора, на сцені виступав великий слобожанський ансамбль пісні і танцю. Упродовж майже 2 годин він створював святковий настрій лозівчанам. Більшість, як з'ясовується, з самого ранку бере участь у заходах, були на меморіалі, солдатському привалі, пройшлися по виставці і тільки-но повернулися з кінного шоу.
Все понравилось, все замечательно было.
Уровень стал намного выше организационный.
Навіть ті, кому проводити святкові заходи довелося, на зайнятість у цей день не нарікали.
Я думаю, что это был праздник. Почему? Потому что вот эти все мероприятия, которые это создаются прежде всего для людей, для нашего города.
На площу всі прийшли за традицією.
Посмотреть на концерт, на фейерверк. Вот. Посмотреть на наших просто лозовчан. Мы кого-то знакомых, может быть, встретим.
Але головне, на що чекали
Фейерверк, конечно, фейерверк.
143 роки, як для міста, це мало, зауважував зі сцени, вітаючи городян міський голова. Лозовій ще розвиватися і розвиватися.
У нас растут промышленные предприятия. Мы сегодня, несмотря ни на какие проблемы, создаем рабочие места, строим дороги, восстанавливаем парки. Сегодня боремся за высокий уровень обслуживания медицины.
Під час офіційної частини були присвоєні звання почесного громадянина Лозової, начальнику локомотивного депо Віктору Артеменку і містобудівнику Федору Каргіну. Міський голова також вручив 12 подяк міської ради, керівникам і працівникам місцевих підприємств, організацій, установ. Серед них були і всі місцеві телерадіокомпанії. Подяку за професіоналізм і згуртовану роботу отримала і директорка ТРК «Лозова» Марина Краминська. Після церемонії нагородження на сцену вийшов двійник Філіпа Кіркорова Євген Король.
Сегодня я выбрал песни, которые наиболее соответствуют празднику города Лозовая сегодня.
Практично до 21-ї години на сцені виступали зірки української естради. Після було вогняне шоу і феєрверк, потім дискотека.